Доброго дня, шановні громадяни України! З 1 вересня поточного року кампанію податкової амністії продовжено до 1 березня 2023 року. Перший етап проведення податкової амністії засвідчив великий суспільний запит на зазначену процедуру, в тому числі серед громадян, які після початку збройної агресії виїхали в інші країни та безпосередньо на собі відчули, що за межами території України неможливо вільно розпоряджатись активами, з яких не були в повній мірі сплачені податки. На сьогоднішній день вже задекларовано 5,4 мільярда гривень, сума одноразового збору до сплати склала 324 мільйона гривень. Нагадуємо, що спеціальному декларуванню підлягають будь-які активи фізичної особи, які були одержані за рахунок доходів, з яких не були сплачені або сплачені не в повному обсязі податки і збори станом на 1 січня 2021 року. Одноразове спеціальне декларування – це унікальна можливість, надана державою, розпочати власну податкову історію з чистого аркушу та допомогти Збройним силам України, оскільки одноразовий збір йде до державного бюджету, з якого фінансується обороноздатність нашої країни. Ключова відмінність податкової амністії – це принцип самовизначення. Тобто кожна людина для себе самостійно визначає, чи брати участь у декларуванні, що декларувати, як сплачувати одним платежем чи безвідсотковою розстрочкою. Ще раз акцентуємо увагу, що скористатися одноразовим добровільним декларуванням можуть такі категорії декларантів: фізичні особи-резиденти, у тому числі самозайняті особи, фізичні особи, які не є резидентами України, але які були резидентами на момент отримання об'єктів декларування. Слід зазначити, що традиційно для громадян, які отримують доходи, стандартні ставки оподаткування становлять 18% податок з доходів фізичних осіб, 1,5% військовий збір. У рамках податкової амністії ставки збору доходів значно нижчі від традиційної, а саме 2,5% ставка збору у разі придбання ОВДП з терміном обігу понад 365 днів, 5% ставка збору для валютних цінностей, банківських металів, рухомого та нерухомого майна, розміщених на території України, 9% ставка збору для валютних цінностей, розміщених за межами України. Ще одним принциповим моментом одноразового добровільного декларування доходів є те, що податкова служба не перевіряє джерело походження доходів. Податкова служба не має права вимагати ніяких додаткових документів. Крім камеральної перевірки декларацій на наявність логічних та арифметичних помилок, ніяких інших перевірок поданої звітності податкова служба не проводить.
Для зручності декларантів декларація подається до податкової служби виключно в електронному вигляді через електронний кабінет платника податків. Форма одноразової декларації передбачає для різного типу активів свій окремий розділ. Звертаємо увагу власників активів, розміщених за межами країни, що з 1 січня в рамках євроінтеграції Україна приєднується до міжнародного стандарту обміну інформацією CRS. Це означатиме, що Податкова служба України матиме інформацію про активи українських бенефіціарів, які розміщені в іноземних фінансових установах. Тому ще раз наголошуємо, скористайтеся процедурою податкової амністії для легалізації активів, з яких не були в повній мірі сплачені належні податки та збори.